Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Повернімося думками до світлого величного праздника е, Пасхи, Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, де Христос каже: і світло, світло світить у темряві, і темрява його не пойняла. Е, Євангелист Іван е, в своєму посланні дуже гарно говорить, він починає своє послання світлом і завершує це послання любов'ю. Світлом будуть жити ті, що будуть мати любов поміж себе. Дальше Христос постійно каже: Я є світло, я є дорога, правда і життя. І сьогоднішній уривок Євангелія дуже цікавий, коли Христос каже: Я є світло, хто перебуватиме в цьому світлі, той не буде перебувати в темряві. Світло, про яке говорить Ісус Христос, воно дещо таке потребує глибшого переосмислення, пережиття духовного. Це не просто передати словами. Євангелист Іван як зміг це по-людськи передав, щоб людина зрозуміла. Бо якщо ми подивимося, ми е, вже кілька днів слухаємо Євангелія, і ми, ми завжди е, чуємо слово П'ятидесятниця, е, переполовення праздника П'ятидесятниці. Що це за праздник? <clears throat> Коли євреї виходили із єгипетської неволі, Господь їх супроводжував вогнем, вогненним стовпом цілу дорогу. Е, і вдень вони йшли у такій хмарі присутності Бога. І от коли Христос приходить у Єрусалимську святиню і каже: Я є дорога, правда і життя. Сьогоднішній уривок Євангелія Божественної літургії, він каже: Я є світло для світу. І світло, світло світить у темряві, і його темрява не пойняла. Тобто, важливо нам з вами розпізнати істину. Бо євреї закидали Христові: ти що, сам за себе свідчиш?
Ми дещо і нібито віримо в Бога, але свідчення наші, нашої віри в живого Христа, ну вони розбіг, розбігаються. Тобто це світло поглинає темрява. Цього світла нема. Світло – це те, чим я живу, чим я хочу жити. Не для того, щоб дивилися на мене люди, які я прекрасний, чи яка прекрасна. Ні, перед Богом всі рівні. Які б ти чудеса не творив, ти є смертна людина. Пам'ятай, сьогодні тебе всі будуть величати, завтра тебе будуть розпинати. Бо світло ніхто ніколи не загасить. Світло віри, воно буде світити вічно. І так на цей світ, на, з волі Божої народився п'ятдесят чотири роки наш дорогий тому, дорогий Степан. Дивіться, який він світлий, гарний, біленький сорочиці, вишиванці. Сьогодні день вишиванки. Цей чоловік любить свою Україну. Я не буду вас величати і восхваляти, там Господь знає краще, ніж я. Він бачить ваше серце і ваш, ваш спосіб життя. Друге, сьогодні день сім'ї, української родини. Цей чоловік любить своїх дітей, свою дружину, свою маму, своїх братів. І за них вболіває. Господь Бог знає також це. Сьогодні є день уродин <clears throat> нашого дорогого брата Степана. Він, я вам відкрию такий маленький секрет, який, ну, я запримітив без його дозволу, він цього не знає, але я це знаю. Цей чоловік спішить робити за життя все те, що може. Не для свою славу, але бо те, що йому доводиться терпіти, то тільки один Господь Бог знає. Але ви знаєте чуть-чуть то, що я вам сказав. Я хочу вам побажати, Степанку, щоб ви в цьому світлі правди, яка би там брехня не була, лукавство, темрява, світло все рівно перемагає. Які би шахеди вночі не літали, які ви бачили сьогодні через вікно рано, вони не переможуть ніколи.
Бо людина народжується, щоб бути носієм цього світла на цей світ. І ми з отцем Володимиром, з усіма е, нашими молільниками, які щиро моляться. А ця їхня щирість відкриває це маленьке світло. Вони як вміють, так щиро співають. І вони дуже гарно співають. Бо це, це подобається Богу. А знаєте, по чому я знаю? Бо якби Богу не подобалося, ми б церкву не закінчили будувати. А значить, йому подобається це, що ми щиро, щиро молимося. Зичимо вам здоров'я, Божого благословення, радості. І щоб кожний день вашого життя був святом на многі щасливі літа. Многая.
Можна я, отче? Всечесні отці, дуже приємно за таке привітання. <clears throat> Хочу сказати одне і подякувати Господу Богу, що маю можливість бути в цій прекрасній спільноті, спільноті Святого Отця Миколая і робити спільну Божу справу. Щиро дякую всім за привітання. Дуже приємно.
На славу Божу, бо я вже хотів сваритися з співаками, бо але вони виправилися, все.
Не треба. Сьогодні не треба.
Встигли. Вам всім Христос воскрес!
Тренуватися.
Ну, святий, сумний, сумнівний святий. Треба посміхатися.